Мир вам, дорогі друзі! Коли ми чуємо слово «центр», нам приходить різне розуміння. Коли ми кажемо, йдемо в центр міста, центр землі, центр річки, або коли кажуть діловий центр, або фінансовий центр, науковий, торгівельний або промисловий центр. І коли нам це говорять, то у нас різні асоціації. Ми знаємо, що в місті, де є банк, значить, да, там фінанси, де є казначейство, де центральний офіс того банку, ми знаємо, що там люди вирішують питання з грошима. Є у місті такі місця, де промислова частина, а є, де тільки люди живуть. І ми це знаємо, де центр того знаходиться. А що знаходиться в центрі Біблії?
Ісус. Ісус.
Ісус Христос є центр Біблії. І сьогодні ми дослідимо цю тему про серце або центр Біблії. Давайте ми відкриємо книгу Об'явлення, перша глава і 8 вірш. «Я є Альфа і Омега, початок і кінець, говорить Господь, котрий є і був, і має прийти Вседержитель». Так записано в останній книгі Біблії. Альфа і Омега – це такі два слова, які в перекладі на нашу мову означає початок і кінець. Це перша і остання буква алфавіту. Для нас, як християн, для тих людей, які чекають, що прийде Христос, тут пише «і має прийти». Ісус Христос прийде. Ісус Христос прийде за своїми людьми. Будемо читати і далі. Ми знайдемо інші вірші, це Євангеліє від Іоанна. Тут буде не один вірш Євангелія від Іоанна, а Євангелія 10 глава, 30 вірш. «Я і Отець одно», пише. Ісус Христос говорить за себе, коли Він це сказав? Прийшли до Нього люди і питають: розкажи нам про батька, розкажи нам про те, як там на небі і що там буде. І він їм порозказував, і тут 29-й: «Мій Отець, котрий дав їх мені, більший за всіх, і ніхто не може вихопити їх з руки Отця мого». І далі говорить, що я і Отець одно. Тоді юдеї знову схопили каміння, щоб побити його.
Іудеї зрозуміли, що цей чоловік, Ісус Христос, прирівнює себе до кого? До рівня Бога. Ісус Христос себе, коли їм сказали, хто ти такий, Він каже, що я і Отець одно. І його хотіли побити. Ну, Христос уйшов і не дав їм таку можливість зробити. Що нам потрібно робити, щоб дізнатися про Ісуса Христа? Євангеліє від Івана, 5 глава, 39 вірш. 5:39. Дослідіть Писання, бо через них ви думаєте мати вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Ісус Христос говорить, щоб ми досліджували Писання. Слово Боже досліджували, що ми там знайдемо відповідь на те, хто ж такий Христос, і зможемо йти за Ним. Наступний вірш. Знову учні були з ним, запитували багато питань, і в 14 главі Євангелія від Іоанна є ще один така думка 14:9. Ісус сказав йому: «Стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Пилипе? Хто бачив мене, той бачив і Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця?» Ця історія про те, що учні хотіли знати щось більше. І Христос з ними ходив не один день і не один місяць, но все одно їм, учням, хотілося дізнатися більше. І Христос каже: бачив мене, ти маєш знати і Отця. Бо то, що ми в іншому вірші говорили, що я і Отець одно. Що то одно? Що мають ту ж саму функцію, яку спасати людей. Головна ціль Ісуса Христа тут на землі прийти спасти кожного із нас. А також ми знаходимо в Біблії, і те, що ми читали в Откровенні, от в останній книгі Біблії, про то говорить, що початок і кінець. Відкриваємо Біблію, книгу «Буття». Що ми знаходимо у цій книгі? В перших главах ми знаходимо про те, що було на початку створив Бог небо та землю. Бог створив все, що ми тут маємо на землі. І хотів би також тут, у перших книгах Біблії, це книга «Ісход», 3 глава і 4 вірш. 3, 4. Книга «Вихід», 3 глава, І вірш 14. Бог сказав Мойсею: «Я є сущий». І сказав: так скажи синам Ізраїлю, сущий послав мене до вас. Коли Мойсею було дано таке доручення йти і визволяти кого? Народ свій. І Мойсей задав питання: а що я прийду скажу, від кого я прийшов? Ми коли приходимо і кажемо, що я такий-то, такий-то, і люди кажуть: ага, добре. І тут Мойсей задав питання: я коли я прийду до фараона, що я йому скажу? Від кого я прийшов? І була відповідь, що я є сущий. Відкриваємо в Новому Завіті вже, коли Ісус Христос був тут <clears throat> на землі, Він теж таке сказав, похожі такі слова. Це записано в 8 главі, 58 віршові. Ісус їм сказав: «Істинно, істинно кажу вам, перше ніж був Авраам, я є». Або, як тут на російській, «Я єсмь». І що зробили ті люди, які його слухали, 59 віршою? Тоді вони схопили каміння, щоб кинути на нього, але Ісус, сховавшись, відійшов із храму, пройшов посеред них і пішов далі. Знову ми тут знаходимо, що хотіли його що? Вбити. Хотіли його вбити за те, що він себе прирівняв до Бога. Євангеліє від Івана, першій главі, 18 вірш. Іван Євангелист – це учень, який був дуже близький з Христом, який любив Христа. І перша глава, спочатку перший вірш, а потім 18. Споконвіку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Отак починається Євангеліє від Івана. Що від самого початку каже, що було Слово, і Слово було Бог. А 18-й вірш: Бога ніхто ніколи не бачив, лише єдинородний Син, що в лоні Отця, Він явив Його. Це ж знову відповідь на те питання: покажи нам батька, покажи нам Отця, покажи нам Бога. І тут говорить про те, що не бачили. Ну що? Ми читаємо Біблію, що значить бачили? Якщо бачили Ісуса Христа, Христос сам відповів, що ви бачили і мого батька. От так нам відкриває. Послання до євреїв, у першій главі, другий вірш. А в останні ці дні говорив він до нас через Сина, якого призначив спадкоємцем усього, через котрого і віки створив. Ісус Христос є тот спадкоємець.
В нашому житті, в звичайному, є батьки, є діти. Що діти отримують? Отримують спадщину від батьків. І коли навіть даже такий приклад про що у людини народжується хто? Людина народжується. У різних тварин народжуються тварини. І якщо батько і син, це для нас так воно, як би сказати, для розуміння нашого було так зроблено, що Господь нам відкрив, що є батько, є син, нам легше так зрозуміти. Насправді, ми знаємо, що у Христа ж, того, який на небі є Бог, він не має матері, так як ми маємо. Но Бог є, ми читали книгу Об'явлення, що він від самого початку. Він не народився так, як ми народилися від матері. А він є сам Творець. І тот повний Бог, не якийсь такий невеличкий, а має повноцінний статус Бога. От що відкриває нам Слово Боже. Ми далі будемо досліджувати Біблію і знайдемо і ще декілька таких підтверджень про те, хто ж такий Ісус Христос. Книга Буття 2:24, друга глава, 24 вірш. Про те, як Господь творив людей. В другій главі, 24 віршові. Тому залишить чоловік батька свого і матір свою, і поєднається з жінкою своєю, і стануть одним тілом. Тут ця думка про те, що чоловік і жінка – це є щось одне. Насправді, чоловік і жінка – це одне? Ні, вони це різні люди. Просто що коли вони об'єднуються, то вони мають сім'ю, і вони об'єднуються і дають обіцянку і один одному, і Богові, що вони будуть жити разом, будуть підтримувати один одного. І коли Господь каже, що ми з батьком єдині, то це говорить, що вони єдині в своїх праці, своїх тому направленні про те, що вони хочуть, що? Читаємо, що вони створили землю, створили цю гарну, прекрасну землю, зірки, місяць, сонце, все було створене на славу Божу. І читали книгу Євреям, там пише, що Отець через свого Сина створив ці віки. Що таке віки? Це все, що ми бачимо, це було створено Ісусом Христом, тим нашим Спасителем, який є зараз на небі.
Книги Євреям, 1 глава, 8 вірш, відкриває нам наступну думку. Як показав Бог, що Христос є Бог, а про Сина престол твій, о Боже, навік, віков, берло твоє царювання, берло праведності. Тепер давайте ми пороздумуємо над цим віршом. От Євреям, 1 глава, 8 вірш. Що тут таке було написано? Що тут каже, чому ми знаходимо, що Ісус Христос є Бог? Тут декілька таких відповідей є. Престол твій хто? Боже. Написано. Навіки вічні, а скіпетр праведності, скіпетр царства Твого. Ми знаємо, що в царів були такі палиця, така з різної форми, різного цього, хто який був цар. Ну тут що то говорить? Що цей скіпетр – це символ влади. І Ісус Христос є володар всього цього всесвіту. Наступні вірші ми будемо читати Євангелія від Івана, 17 глава і 5 вірш. 17, 5. І нині прослав ти мене, Отче, у тебе самого тією славою, яку я мав у тебе ще перед тим, як світ постав. Тут говорить про те, що Ісус Христос існував до початку світу цього. І Він уже мав славу на небі. Ще не було цієї землі, не було гріха, не було грішників, а Ісус Христос уже був. Ще нічого не було, а Христос був. Так нам відповідає Слово Боже. Книги Міхея, це книга давня із Старого Заповіту, ми знаходимо в 5 главі і 8 вірш. І буде залишок Якова між народами, серед багатьох племен, як лев серед лісових звірів, як левеня серед отари овець, яке колись випустить, то долає і терзає, і ніхто не врятується від нього. Це 5 глава, 8 вірш. І другий. І ти, Віфлеєме Єфрати, чи малий ти між тисячами юдинами, з тебе вийде мені той, який повинен бути володарем в Ізраїлі, і походження якого від початку, від вічних днів.
Походження Боже від чого пише? Від початку. Від самого початку існування Бог уже був. Ну тут говорить про те, що Віфлеєме саме таке мале, мале коліно, і з нього що? Там буде ти малий між тисячами юдинами, і з тебе вийде мені той, який повинен бути володарем. Це місце Віфлеєм, в якому народився Ісус Христос. Ми це читаємо вже в Новому Заповіті, що так було і так сталося, як було у пророцтві сказано. Давайте ми будемо іще такі моменти задамо питання. Чи продовжував Христос бути Богом, коли жив на землі? І скажуть, що на землю прийшов не Бог, прийшов ще хтось, у кожного різні думки. Давайте ми відкриємо Біблію і будемо досліджувати, що нам говорить Біблія. І це записано в книгі Луки, Лука, 2 глава і 11 вірш. Відкриває нам, дає нам відповідь. 2, 2 глава, 11 вірш. Бо сьогодні народився вам у місті Давидовому Спаситель, котрий є Христос Господь. Чи може творіння бути Спасителем? Ми розуміємо, що не може творіння бути спасати творіння. Має спасати, ми знаємо, що тільки Творець. І той, який має право прощати гріхи. Тоді він може, ми від чого спасаємося? Від гріхів. Нас ніхто не може простити, крім Бога. І того на Ісуса Христа, коли Ісус Христос сказав, що прощаються тобі гріхи, то багато людей говорили, хто він такий, що він може прощати гріхи. Коли він ісціляв, коли він робив добрі справи, питань не було. Такі сильні, великі. Но коли він прощав гріхи, задавали такі дуже велике питання. Чому це він прощає гріхи, будучи людиною? Насправді Христос був об'єднанням. Що? Христос прийшов, є такий вірш, велике благочестя, що? Тайна. Бог з'явився в плоті. Це таємниця. Це така таємниця, яку ми зможемо розгадати тільки на небі, коли Господь нам відкриє, як то було, що Бог прийшов і прийняв цю наше тіло людське, яке ми зараз маємо.
Послання апостола Павла до Колосян хотів би ще підтвердити те, що Господь є Творець. Колосянам написано такі слова. Усе через нього повстало, і ніщо не повстало без нього. Ми знаходимо тут таку думку, що все, що є на цій землі, і все, що ми бачимо, то все створив Господь. І дав нам те, щоб ми користувалися. Є ще думки про те, що Ісус Христос якийсь такий Бог, який, не повністю Бог. Такий Бог, який невеличкий. І ми будемо досліджувати ще Біблію і знайдемо інші підтвердження тому, що Господь є справжній Бог. Якщо ми знаходимо те, що Господь Бог такий слабенький, то чи потрібно нам чекати, що Господь прийде і спасе? Всі християни вірять, що Ісус Христос прийде з неба і забере всіх. Якщо Він Бог не справжній або такий невеличкий Бог, то чи потрібно його чекати? Ми розуміємо, що відповідь однозначна. Що якщо він слабший Бог або якийсь не має таку силу, то нам не потрібно його чекати. Но Господь каже, що я є ваш Спаситель. Я за вас умер. І я що? Я прийду за вами і заберу вас. Ну, є такий вірш у Євангелії від Івана, 14 глава, 28 вірш. Що ми на нього будемо відповідати? Ви чули, що я сказав вам, я йду від вас і прийду до вас. Якби ви любили мене, то ви б раділи. Бо я сказав, що я йду до Отця, бо Отець мій більший за мене. І ми задаємо питання, ну чому тут Ісус Христос говорить такі слова? Що ми тільки що читали, що Христос говорив, що на одному рівні, а тут говорить, що Христос менший, або батько більший. І в нашому розумінні ми розуміємо, коли наш батько, він що? Він старший нас, звичайний батько. Ну а тут як ми це можемо поняти? І є таке пояснення цьому, що коли Ісус Христос був на цій землі, Він прийняв це тіло, фізичне наше тіло. І коли Христос говорив від цього тіла, що зрозуміло, що Він був менший свого батька, то що Він себе що? Унизив. До якого рівня? До рівня людини.
І тому Він говорив ці слова. Христос підчеркує тільки ту місію, яку Він виконував на цій землі. Яку місію? Місію, що Він добровольно, його ніхто не заставляв, Він прийшов у цей світ і зробив себе рівним кому? Рівним людині. І апостол Павел каже такі слова, що він не рахував себе, що він бере від Христа щось, а він є рівний Богу. Ісус Христос, Він є тот первенець і самий головний, на кого ми можемо покладатися. Сьогоднішня тема наша – це центр Слова Божого, або центр Біблії і центр всього Всесвіту. І ми знаходимо, що це є Ісус Христос. Хотів би зачитати книгу Біблії Євангелія від Іоанна, перше послання Іоанна, записані нам така думка. Євангелія від Івана, 5 глава, перше послання Івана, 5 глава, 20 вірш. Там відкриває, це каже, істинний Бог. І в нього що є? Життя вічне. В кого ми можемо взяти життя вічне? І хто нам може дати? Тільки той, хто має сам вічність, той може дати нам і життя вічне. Ми думаємо, що ми можемо спастися самі. Багато у людей, і такий приклад ми знаємо, Лютер був, який був дуже людина, яка посвятила себе життя на служіння Богу, він пішов в монастир, і він думав, що своїми справами він може себе спасти. І він, коли пішов у Рим і там піднімався по тим сходинкам, то він почув голос з неба, який що сказав? Такі слова, що праведний вірою, що жити буде. Не своїми справами, а вірою. І коли ми повіримо і будемо жити по той вірі, яку ми маємо, то Господь нас благословить. Книга Євреїв, 2 глава, 17 вірш каже: «Тому мусів бути він у всьому подібний братам, щоб стали милостивими та вірними первосвященником у Божих справах для благання за гріхи людей». Ісус Христос став подібний до кого? До братів. Другими словами, до нас став подібний. І що зробив?
Гріхи наші. Кожен з нас є гріхи. І Христос був тим первосвященником і є тим первосвященником на небі, який заступається за кожного із нас. І знову ж, звертаючись до того вірша, чи можемо ми повністю зрозуміти, як то Бог став людиною? Я хотів би знову нагадати цей вірш, це 1 Тимофію 3,16. Безсумнівно велика ця таємниця благочестя. Бог в тілі з'явився. Це велика таємниця. Ми не можемо її зрозуміти повністю. Но з Божою допомогою ми це зрозуміємо. І до чого закликає нас Господь? Щоб ми які були? Останній вірш я хотів би зачитати з книги Євреїв, 4 глава. 4 глава і 14 вірш. Тож, маючи первосвященника великого, який перейшов небеса, Ісуса, Сина Божого, тримаймося твердо визнання нашого. Апостол Павел нам пропонує, щоб ми трималися як крепко, або сильно трималися. І 15-й вірш, бо ми маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нам в немощах наших, але такого, який подібно нам був випробуваний в усьому, крім гріха. Тут апостол Павло дає таку думку, що кожен із нас має що? Гріх. А Ісус Христос не мав гріха. Він все знає, як нам тяжко, які в нас є труднощі, і Він нам може допомогти. Тільки коли? Коли ми будемо звертатися до Нього. Поміг нам Господь, щоб ми могли звертатися не тільки коли нам погано, а завжди. Всякий час, коли нам і добре, щоб ми дякували Богові за те, що нам добре, і коли нам погано, щоб ми також дякували Богу, що Бог дає нам ці випробування і дає нам сили, щоб ми могли перенести ці випробування. Будемо вдячні за все Богу. Амінь.